Останні декілька років можна впевнено заносити до підручників історії як чорну смугу. Пандемія, природні катастрофи, війни. Здається, що стільки глобальних лих, що ніколи не траплялося одночасно. Але не засмучуйтесь. Річ у тім, що ми з вами переживемо не всі нещастя, кризи і колапси. У цьому відео я розповім, які найбільші події чекають на людство у майбутньому. І повірте, нам із вами ще пощастило. Футурологи прогнозують, що в майбутньому Землю можуть очікувати падіння гігантського метеорита, ядерна катастрофа та епідемії нових смертельних хвороб. Принаймні одну з цих подій може застати покоління, що народиться у 2050-х. За прогнозами вчених, приблизно через 100 років на Землю може впасти астероїд Апофіс. Його відкрили у 2004 році, і вже тоді астрономи забили на сполох. Річ у тім, що маса Апофіса 61 мільйон тонн. Його діаметр сягає 340 метрів. Це всього в 30 разів менше, ніж у астероїда, який знищив динозаврів. Апофіс мчить зі швидкістю 30 км на секунду. Удар такого астероїда спричинить вивільнення 880 мегатон енергії. Для порівняння, під час вибуху атомної бомби, скинутої на Хіросіму, виділилося лише 15 сотих мегатон енергії. Це означає, що якщо Апофіс впаде, скажімо, на Нью-Йорк або будь-яке інше велике місто, то буквально зрівняє його із землею. Ударна хвиля знищить усі будівлі в радіусі кількох тисяч квадратних кілометрів. Люди в епіцентрі не матимуть шансів врятуватися, а кількість жертв може сягнути мільйонів. Але ймовірність того, що астероїд упаде на місто або хоча б на суходіл, менше 25%. Значно більш ймовірно, що Апофіс впаде в океан. Але це не означає, що жертв буде менше. За словами астрофізика Ніла Деграса Тайсона, якщо епіцентр удару припаде на Тихий океан, то низка потужних цунамі змете все західне узбережжя США. Вчені досі не знають точно, коли саме Апофіс зіткнеться із Землею і куди припаде удар. Спочатку припускали, що це станеться у 2029 році. Також потенційними датами зіткнення називали 2036 та 2068 рік. Але під час останнього зближення Апофіса із Землею у березні 2021 року науковиці Марині Брозович з лабораторії реактивного руху НАСА вдалося зібрати більше даних за допомогою 70-метрового радіотелескопа Deep Space Network у Каліфорнії. Тоді астероїд пролетів на відстані понад 17 мільйонів кілометрів від Землі.
На щастя, за результатами спостережень жодна з потенційних дат зіткнення не підтвердилася. Вчені стверджують, що Апофіс ще може врізатися в Землю впродовж наступних 500 років, і принаймні у найближчі 100 років нам точно нічого боятися. Щоправда, астрономи вже не раз змінювали орієнтовну дату катастрофи. Цілком можливо, що нове уточнення послідує вже у 2029 році, коли астероїд пролетить рекордно близько до Землі, на відстані всього 32 тисяч кілометрів. Але, можливо, наступним поколінням варто очікувати загроз не з космосу, а з надр самої Землі. Нашу планету від космічних загроз захищає не тільки атмосфера, а й магнітне поле. Воно формується у зовнішньому ядрі Землі під час руху струмів у розплавленому залізі. Завдяки магнітному полю потік заряджених частинок від Сонця не здуває нашу атмосферу і не бомбардує планету, знищуючи все живе. Але проблема в тому, що це поле поступово слабшає. Професор Нікола Тувені з Європейського центру досліджень геонаук з'ясував, що за останні 3000 років сила магнітного поля зменшилася на 30%. І це не випадковість, а закономірність. Річ у тім, що в різні періоди існування нашої планети її магнітні полюси періодично переверталися. Плюс і мінус мінялися місцями. Таке відбувається через процеси в земному ядрі. За останні 20 мільйонів років такий переворот траплявся приблизно 100 разів. Але перед тим, як перевернутися, магнітне поле помітно слабшає, після чого повільно протягом тисячоліть знову набирає силу. Професор Тувені вважає, що магнітне поле Землі може критично ослабнути вже в наступному столітті. А які наслідки чекають на людство, ми можемо припустити вже зараз. Адже прямо зараз в Атлантичному океані між Південною Америкою та Африкою існує Південно-Атлантична аномалія. Це зона, де магнітне поле аномально слабке, втричі слабше, ніж на полюсах. Більше того, за останні 70 років спостережень воно ослабло ще на 6%. Коли над цією зоною пролітають супутники, в них починає збоїти електроніка. Якщо магнітне поле і далі слабшатиме, то вже до 2150 року ми можемо залишитися без супутників. У підсумку нас чекають вражаючі полярні сяйва по всій планеті, а згодом спалахи хвороб, пов'язаних із радіоактивним сонячним випромінюванням. Але на майбутнє покоління чекають не самі лише катастрофи. У будь-яку мить ми можемо стати свідками неймовірного явища – вибуху Бетельгейзе. Ця зоря надгігант розташована в сузір'ї Оріона на відстані 640 світлових років від нас. І будь-якої миті Бетельгейзе може вибухнути і стати надновою. Її загибель вже неодноразово пророкували. У 2019 році вона раптово потьмяніла через гігантський викид маси.
Він був у 400 мільярдів разів потужнішим за аналогічні викиди на Сонці. Тоді всі пророкували, що Бетельгейзе ось-ось вибухне, але цього так і не сталося. Нині вчені роблять обережніші прогнози. За їх словами, вибух над новою відбудеться упродовж наступних 100, 200 або мільйона років. На щастя, Бетельгейзе знаходиться достатньо далеко, і її вибух найімовірніше не вплине на життя на Землі. Але виглядатиме це видовищно. Зоря збільшиться в розмірах і на нашому небі стане такою ж великою і яскравою, як повний місяць. Причому видно її буде і вночі, і вдень. Побачити вибух Бетельгейзе, скоріш за все, зможуть вже наші правнуки чи прапраправнуки. Але що чекає на Землю далі? Насправді наша планета зміниться до невпізнаваності всього через кілька тисяч років. Наприклад, знаменитий Ніагарський водоспад зникне вже до 4000 року. Сьогодні через його гребінь щохвилини проходить понад 160 тисяч кубометрів води. Такий потужний потік викликає ерозію породи та провокує обвали. З часом прямовисна скеля, з якої вода падає в озеро, перетвориться на схил, і система Ніагарських водоспадів просто припинить своє існування. Але майбутнє несе й добрі зміни. Наприклад, через 20 тисяч років місце найстрашнішої ядерної катастрофи в історії стане повністю придатним для життя. Мова про Чорнобиль. У 1986 році на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух, через який один реактор було повністю зруйновано. Кількість радіоактивних речовин, що потрапили в довкілля, була у 300 разів більшою, ніж після ядерного вибуху в Хіросімі. Площа території з небезпечним для життя рівнем радіації досі становить понад 2,5 тисячі квадратних кілометрів. За оцінками вчених, ця зона залишатиметься небезпечною ще 20 тисяч років. Але якщо вам здається, що в зоні абсолютно порожньо і панує гнітюча тиша, то це не так. Вона більше схожа на заповідник. Тут мешкають рідкісні для України види тварин, як от рись і зубр. Окрім того, поблизу Чорнобиля заборонена вирубка лісу. Цілком імовірно, що через кілька десятків тисяч років зона відчуження буде одним із останніх островів незайманої природи на планеті. Мабуть, до того часу людство вже колонізує інші планети, і саме тоді запущені у 1977 році апарати Voyager 1 і Voyager 2 зможуть вперше наблизитися до інших зірок. Приблизно через 40 тисяч років обидва апарати пройдуть повз зорі вперше після виходу із сонячної системи.
Voyager 1 наблизиться до відстані всього лише 1,6 світлових років від червоного карлика Глізе 445 у сузір'ї Жирафи. Ця зоря світить у 120 разів слабше, ніж Сонце, і розташована на відстані 17,5 світлових років від нас. Із Землі її можна побачити лише в телескоп. А Voyager 1 зможе роздивитися її зблизька. Тим часом Voyager 2 пройде майже на такій самій відстані повз інший червоний карлик Рос 248 у сузір'ї Андромеди. Маса цієї зірки складає лише 14% від маси Сонця. Зоря розташована на відстані 10 світлових років від нас і теж невидима неозброєним оком. Рос 248 відома тим, що може раптово спалахнути, підвищуючи яскравість з певною періодичністю. Але ми не зможемо побачити ці спалахи зблизька чи отримати про них дані від Voyager 2. За словами науковців НАСА, паливо в обох апаратах закінчиться вже у 2025 році. Геолог Жоао Дуарте з Лісабонського університету переконаний, що через 200 мільйонів років навіть континенти на Землі виглядатимуть інакше. Річ у тім, що материки не зафіксовані на місці, вони постійно рухаються. Приблизно 200 мільйонів років тому вся суша була об'єднана в один суперконтинент – Пангею, але згодом вона розпалась на відомі вже нам континенти. Геологи вважають, що зараз ми перебуваємо приблизно посередині цього циклу. І в майбутньому вся суша знову зійдеться в один суперконтинент. Як доказ, Дуарте наводить приклад землетрусу в Португалії 1775 року. Це було одне з найпотужніших стихійних лих, яке забрало життя 60 тисяч людей і спричинило цунамі, що перетнуло Атлантичний океан. Але проблема в тому, що такого землетрусу там не мало б бути. Подібні поштовхи трапляються лише в так званих зонах субдукції. Це місця, де океанічна плита занурюється під континентально, розплавляючись у магмі, і викликає потужні землетруси. А біля Португалії плита переходить у континентальну плавно, тому такі катастрофи тут велика рідкість. Дуарте дійшов висновку, що лихо було спричинене розривом шва між плитами. Відштовхуючись від цього, геологи змогли змоделювати 4 сценарії того, куди рухаються континенти та як може виглядати Земля у майбутньому.
Але з часом змінюватиметься не лише Земля, а й уся сонячна система. У 2015 році дослідники у своїй статті в журналі Nature Geoscience передбачили, що через 20 мільйонів років у Марса з'являться кільця. Учені з'ясували, що один із його місяців, Фобос, щороку наближається до планети на кілька сантиметрів. У підсумку гравітація Марса розірве супутник на частини, і за 40 днів він перетвориться на кільце. Щоправда, на відміну від Сатурна, кільця Марса будуть дуже тонкими і майже невидимими. Із Землі ми побачимо хіба що тінь на поверхні червоної планети. А вже через 40 мільйонів років уламки Фобоса впадуть на Марс. Але не лише Марс втратить кільця. Вчені впевнені, така доля чекає через 100 мільйонів років і Сатурн. Його кільця вперше побачив Галілей ще у 1610 році. Тоді він не розгледів їх чітко і подумав, що це вушка по боках планети. Сьогодні ми знаємо, навколо Сатурна обертається система з понад 30 кілець. Їх ширина близько 300 тисяч кілометрів, а товщина, за деякими оцінками, лише 1 кілометр. Кільця складаються з часток льоду та каменю, розмір яких варіюється від мікронів до десятків метрів. Перші дані про їх руйнування передали ще вояджери на початку 80-х. Під час прольоту апарати зафіксували кільцевий дощ, частки, що падають у планетарну атмосферу. Сильне магнітне поле Сатурна притягує ці частинки, і коли вони проходять крізь атмосферу, утворюється дощ. Лише за півгодини такого дощу можна наповнити олімпійський басейн. Місія Кассіні, яка провела на орбіті 13 років, винесла остаточний вирок. Кільця зникнуть не за 300 мільйонів років, як вважали раніше, а вже за 100. Проте є і хороша новина. Можливо, в майбутньому Сатурн захопить новий астероїд і створить нові кільця. У майбутньому змінюватимуться не лише планети, а й супутники. Наприклад, місяць протягом мільярдів років поступово віддаляється від Землі. Матіячук з інституту SETI стверджує, що супутник продовжує це робити зі швидкістю майже 4 сантиметри на рік. І вже через 600 мільйонів років місяць більше не зможе повністю закривати сонце під час затемнень. Але наслідки його віддалення ми відчуємо значно раніше. Справа в тому, що від місяця залежать не лише припливи і відпливи. Коли він тільки сформувався, то перебував у 16 разів ближче до Землі.
Тоді Земля оберталася так швидко, що доба тривала лише 5 годин. Але коли місяць почав віддалятися, обертання Землі поступово сповільнилося. І якщо цей процес триватиме, тривалість доби зростатиме. Теоретично, одного дня Земля повністю зупинить обертання відносно Сонця, тож одна півкуля перетвориться на палаючу пустелю, а інша на заморожену ніч. Але навіть якщо людство доживе до цього моменту, його страждання триватимуть недовго, бо вже через 4 мільярди років сонячна система почне вмирати. На нашому Сонці запуститься процес перетворення на червоного гіганта. З часом температура ядра зростатиме, а розміри збільшуватимуться. Зірка розшириться настільки, що поглине Меркурій, Венеру і, можливо, Землю. А потім, коли в ядрі закінчиться паливо, Сонце стиснеться в білого карлика, який згодом згасне. Але, можливо, все відбудеться інакше. Під час розширення Сонця зовнішні планети можуть змінити орбіти, віддалитися від нього і почати стикатися між собою. Коли ж маса Сонця зменшиться, вони розлетяться в міжзоряний простір. У цей момент потужний сонячний вітер утворить яскраву планетарну туманність. Хай там як, все, що лишиться, білий карлик, який охолоне і зрештою перетвориться в темний зоряний труп розміром із Землю. У будь-якому разі, сонячна система може не дожити до найепічніших подій у галактиці. Вже через 1 мільярд років після початку загибелі Сонця наша галактика повністю зіллється з галактикою Андромеди. І хоч вони поки розділені відстанню у 2,5 мільйони світлових років, процес їх злиття вже почався. У 2020 році у виданні Astrophysical Journal було опубліковано дослідження, яке показало, гало обох галактик уже торкається одне одного. Маються на увазі тьмяні оболонки з газу, пилу і зірок навколо галактик. Астрономи виміряли розміри гало Андромеди і виявили, що вони простягаються значно далі видимих меж, приблизно на 1,3 мільйона світлових років. Отже, воно вже перетинається з гало Чумацького шляху. Сьогодні галактики рухаються назустріч одна одній зі швидкістю близько 110 км на секунду. Повне злиття Чумацького шляху та Андромеди станеться, коли надмасивні чорні діри в їхніх центрах об'єднаються в одну з масою у мільярди сонць. Під час цього злиття зірки обох галактик вийдуть на нові орбіти, і це зачепить і нашу систему. Але навряд чи ми спостерігатимемо це з Землі. До того часу її поглине Сонце. І це прикро, бо злиття двох галактик стане останньою яскравою подією у нашому куточку Всесвіту.
А вже через 100 мільярдів років Всесвіт почне вмирати. Всесвіт постійно розширюється, і відстані між галактиками зростають. З кожним мільйоном років яскраві точки на небі згасають або зникають. Зірки більше не народжуються так, як раніше. Кількість нових молодих світил зменшується протягом останніх 6 мільярдів років. На думку вчених, на сьогодні вже сформувалося 95% усіх можливих зірок. Адже більшість речовин, потрібних для формування зірок, уже вичерпані. У Всесвіті залишилося не так багато водню і гелію. А ті зорі, що з'явилися мільярди років тому, починають згасати. Найбільші і найяскравіші вибухають і стають надновими. Червоні гіганти стискаються в білі карлики. А білі карлики охолоджуються і перетворюються на чорні, мертві шматки матерії. І вже через 1 трильйон років згасне навіть фонове мікрохвильове випромінювання. Те, що виникло всього через 379 тисяч років після народження Всесвіту. Якщо в цей період гіпотетичні астрономи з якоїсь далекої галактики зазирнуть у небо, вони більше не побачать жодних слідів Великого вибуху. А ще через 100 трильйонів років сам Всесвіт загине. Через вічне розширення і загибель зірок температура в ньому знижуватиметься, доки не впаде до абсолютного нуля. Галактики перетворяться на темні плями, наповнені уламками згаслих зірок і замерзлими планетами. Об'єкти в космосі будуть такими далекими один від одного, що втратять орбіти і почнуть блукати у порожнечі. Але існує і інший сценарій. Деякі науковці вважають, що розширення Всесвіту рано чи пізно зупиниться. Тоді він почне стискатися назад до точки сингулярності, а потім трапиться новий великий вибух. І все почнеться знову. 100 трильйонів 13 мільярдів 2025 рік. Історія знову повторюється. Останні кілька років можна впевнено заносити до підручників історії як чорну смугу. Пандемія, природні катастрофи, війни – здається, що стільки глобальних лих ще ніколи не траплялося.